Ми думали, що ми програємо, але ми ого-го.
Це все для нашого молодого організму.
І враз спалахнув вогонь на весь унітаз.
Утром встаєш – бігом.
Для спини, для суставів.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Програма про активних та бадьорих пенсіонерів, які не чекають дива, а самі роблять себе щасливими. Лимончики проти блискавок. Як гадаєте, хто сильніший? Ці дві команди взяли участь у спортивному святі, яке влаштували у Дніпровському міському територіальному центрі. Як впоралися пенсіонери і чи нікого не дискваліфікували?
Сьогодні ми проводимо спортивно-розважальну програму «Спорт і краса».
Команда «Лимончики» вітає команду «Блискавка». Привіт, привіт, привіт!
Команді «Лимончиков» фізкульт. Привіт!
Мені 84 роки. І що я согласилася брати у змаганнях. А що нам остається робити в наші юні роки? Правильно?
Раз, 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 ждут, ждут, ждут. Люба, вверх.
Я грала в баскетбол в молодості. <laughs> Люблю спортивні змагання, і це і весело, і придає наснаги нам всім.
Що для вас головніше, участь чи перемога?
Участь, головніша участь. Участь, колектив, люди, дружба і відношення людей до нас.
Молодец, три.
У нас були і легкі, і для нас трошки і важчі змагання. Ну, ми стараємося. Легкі у нас були палочкою мета, а важкі у нас була піаніно. Ну, не знаю, я ми чого руками. Да. Важкі піаніно була.
Поехали!
Надя, Надя, від'їжджаємо назад. Прозевала чуть-чуть, прозевала. Вот так, сюда, сюда, со стульчиком. Люда, Люда, раньше, чем там, давайте отъезжайте. Со стульчиком. Женя, Женя, Женя. Від'їжджаємо.
Я і за ту команду, ну а наша, ви ж бачили, які там у нас всі ветерани молоді. Отак поставили задачу. Все, ми переможемо. Все, результат який отримали.
Перемогла дружба, як завжди, але є але. Сьогодні, безперечно, безперечно, трошечки була сильніша команда «Блискавок».
Впоралися ми добре. Ми хоч і всі такі вже престарілого возрасту, старші, ніж та команда. Ми думали, що ми програємо, ну ми ого-го. Ми ще ого-го, в нас 75 і 85 на нашій команді. І ми старалися. Ну, ми так і тренувалися не дуже багато. День-два, і ми вже всі готові. Виграла наша команда перша «Блискавка», ми молодці. А ми старалися, тому що ми бігом-бігом дивимося на них, що вони роблять, а ми швидше, що вони, а ми швидше, щоб ми не відставали, щоб знали, що ми ого-го ще. І хоч старше, але нас ще порох пороховниці.
Влаштували такий захід для того, щоб різноманітнити наші заходи. Не тільки пісні та танці, але й такі спортивні. Але люди похилого віку вже, тому вони всі такі були щадящі, щоб ніхто не падав, ніхто не травмувався, все було от так, як є. Перший конкурс був з м'ячами і цеглою, передавали м'ячі і цегли. Другий конкурс з палицями, третій – піаніно. Він дуже сподобався нашим відвідувачам на диво. Четвертий – це був конкурс на переодягання, а п'ятий – це вибивали м'ячем кеглі, грали в футбол. Навіть не очікували нам, що всім так сподобається. Це перший такий захід спортивний ми влаштовуємо. Ну, але, думаю, будемо повторяти це.
Я сюди ходжу з 16-го року. Тут такі розваги, всякі от эти тренажери. Це все для нашого молодого організму. Правильно, я не знаю, що ще.
Жив собі чоловік на ім'я Іван. І так вже сталося, що не вберіг Іван свої принади. А знаєте, як так сталося? Зараз розкаже наша веселунка Людмила Іванова.
Люди добрі, ну скільки ще можна вам казати, що не можна в унітаз все підряд кидати? З цього приводу Іван сумний досвід має. Страх пекельний унітаз в нього викликає. Без снодійного тепер вже не може спати. Каже, що в усьому жінка його винувата. Бо отож вона якось батарею почала фарбувати. Аж тут їй позвонила зі столиці мати. Приїдь, доню, якнайшвидше, я зі сходів впала. Не встаю тепер із ліжка, бо ногу ж зламала. Зараз, мамо, доня каже, приїду до вас. Вимила бензином щітку і злила бензин в унітаз.
Зібрала валізу, рушила в дорогу, тамуючи невідступну на серці тривогу про те, як там бідна мати. А Іван, Іван від'їзд дружини почав вже святкувати. Він горілочки хильнув, та не встиг закусити, бо припекло ж до туалету. Там сів, почав курити, а недопалок в унітаз же викинув. І враз спалахнув вогонь на весь унітаз. Він Іванові принади підсмалив добряче. Іван зіскочив з унітазу божевільний наче. Тож потрапив у лікарню. А там усі сміялись, як про причину опіків отих дізнавались. Навіть оце після лікування біль все не минав, тому ж Іван на голе тіло халат завжди надівав. А жінка все не повертала й сумував за нею. Ще й страшенно ж дратувала та клята недофарбована батарея. Тож нарешті не стримався, задрав поли халати і навприсядки батарею почав фарбувати. Туди-сюди, туди-сюди. Його рухи енергійними були. І в такт попечені принади коливатись почали. А кошеня отим коливанням зацікавилось і вмить плигнуло. І на принадах, як на гойдалці ж висить. Ой, що тут сталося? Сміх і гріх. Страшно ж передати. Іван гепнувся, розлив фарбу і не може встати. Кошеня все в білій фарбі. Іванові принади, ще й рука. Ледь спромігся позвонити, щоб приїхала швидка. А санітари із квартири понесли ж Івана вниз до швидкої. І при цьому запитали, ну як це він голим у фарбу вліз? А від того, що почули, ну не змогли стримати сміх. І носилки з Іваном упустили ж, як на гріх. Як летів Іван по сходах, перелякано кричав. Після цього заїкатись ще почав. Людоньки, щоб не спіткало отаке нещастя вас. Пам'ятайте, що не можна кидати сміття в свій унітаз.
Знаєте найпростіший спосіб вполювати ендорфіни, гормони щастя? Це сходити на зарядку. Ба більше, окрім гарного настрою, отримаєте ще й здорове тіло. Цим способом давно вже користуються наші життєлюби. І щоранку роблять корисні вправи.
Доброго дня. Як у вас настрій сьогодні? Гарний. Давайте, начинаем свою зарядочку. Потерли ладошечки и растираем каждый пальчик. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Закончили.
Коли вийшла з лікарні, реабілітолог і врач, ти ходити не будеш, все, і до свидання. Оце я так буду там, що прийшла сюди в центр, це мій другий дом. Зарядка, бачите, хожу, такий тренер, такі упражнення і для ноги, і для спини, і для рук. І так хочеться в гості прийти в больницю, тому що я зовсім не ходила. Тут приходиш, це настроєння, фізкультура – це для мене не то, що утром встаєш бігом на цю центр.
Мне 85 И вот эта зарядка, так как разработала Татьяна Александровна, все эти упражнения, они мне помогают, поднимают тонус.
Мені 85 років, і оця зарядка, як її розробила Тетяна Олександрівна, усі ці вправи, вони мені допомагають, підвищують тонус. У мене з опорно-руховим апаратом не все добре, але я себе відчуваю більш здоровою, більш бадьорою, і оце ходжу вже другий місяць.
У меня с опорно-двигательным аппаратом не все в порядке. Я себя чувствую поздоровевшей, пободревшей. И вот хожу второй месяц. В прошлом месяце Татьяна Александровна была в отпуске, поэтому я продлила еще на месяц свое посещение соццентра.
Минулого місяця Тетяна Олександрівна була у відпустці, тому я подовжила ще на один місяць своє відвідування соццентру.
Да, после зарядки чувствуешь себя не уставшей, а именно помолодевшей, отдохнувшей.
Так, після зарядки відчуваю себе не втомленою, а навпаки, більш молодою та відпочилою.
Мої підопічні самі молодші десь 65-66 років, а самий такий 87-88. Да. Да. Вони приходять сюди для того, щоб отримати бадьорість, настрій, для того, щоб рухатися, мати форму, тому як м'язи з вікові вже ж трішки вони підводять їх, а так вони приходять сюди з великим задоволенням. Є такі, що приходять з паличками, а коли вони займаються помимо наших вправ і ще займаються і вдома, то результат дуже гарний у них виходить.
Приходимо сюди, тому що нам дуже подобається. Тут добрі, отзивчиві люди. Зарядка для здоров'я, для бадьорості, такі як ми для похилого віку. Здоров'я як стало кращим для спини, для суставів.
Наш ранок починається з зарядки. Зарядку ми робимо і рухово-опорні рухи, і для голови, і для серця, для ніг. І при цьому ми заряджаємося енергією, заряджаємося бадьорістю і дуже раді, що в терцентрі є зарядка для нас, людей елегантного віку.
На цьому наша зарядка закінчилася. Будьте здорові, до зустрічі!
Мої дорогі, піклуйтесь про своє здоров'я, а ми подбаємо про ваш гарний настрій. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!